Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Перерізання мостів нагадує операцію, яку можна назвати «Велика мишоловка». Росіяни не розуміють прозорих натяків Збройних сил України, що знищення мостів унеможливить їхнє існування на Херсонщині. Фейки Росії про знищення «HIMARS». Рашисти продемонстрували надможливості у спробах знайти і знищити «HIMARS» Збройних сил України. Головний геббельс Міноборони Р Ф генерал Ігор Конашенков заявив, що сьогодні, першого серпня, в результаті високоточного удару по території заводу в Харкові було знищено дві реактивні системи залпового вогню «HIMARS». Але насправді на продемонстрованому російською пропагандою відео нічого не зрозуміло. Ракета влучає у другий поверх будівлі, а це нереально, щоб там було розміщено системи «HIMARS». Це вже друга спроба окупантів продати своєму населенню хоч якісь можливості знищення «HIMARS», які лишаються невразливими та завдають суттєвих збитків армії Росії. Нічне жахіття росіян посилюється. Вчора, першого серпня, міністр оборони Олексій Резніков повідомив, що до України прибуде ще чотири ер ес зе ве «HIMARS». Тепер українські захисники мають шістнадцять цих реактивних артилерійських систем. Резніков також повідомив, що обіцяні Німеччиною ер ес зе ве «Марс-два» вже прибули в Україну. Системи «HIMARS» змінюють ситуацію на полі бою як на сході, так і на півдні України. О ка «Південь» повідомило про те, що упродовж останніх двох тижнів було знищено п'ятнадцять ворожих складів боєприпасів. Левову частку роботи виконали «HIMARS». На правому березі Дніпра на Херсонщині перебуває угрупування росіян на ділянці завдовжки сто п'ятдесят кілометрів і шістдесят кілометрів вглиб. Росія насичує південь особовим складом. Окупанти перекидають на Запорізький і Херсонський напрямки особовий склад з різних регіонів. Росія перекидає угруповання зі Східного військового округу, які раніше використовувалися для атаки на Слов'янськ, вводить війська, які проходили відновлення, а потім були в резерві на півдні Білгородської області Росії. На Запоріжжя пішло чотири батальйонно-тактичні групи з Росії. На Криворізький напрямок пішла одна Б Т Г, яка пройшла реанімацію в Білгородській області. На Крим пішла побита і виснажена Б Т Г з Харківщини для подальшого відновлення. У цілому кількість російських батальйонно-тактичних груп, які воюють в Україні, становить сто п'ятнадцять, використовувалося дев'яносто сім, вісімнадцять на відновлення. Чисельність особового складу в них сягає п'ятсот-вісімсот осіб. Але цього недостатньо для забезпечення якісних змін на користь Росії. Якість бойового персоналу і кількість озброєння, попри його накопичення, недостатня для того, аби здійснювати активні наступальні дії, як було на першому етапі війни. Росіяни готуються і бояться контрнаступу зе ес у. Контрнаступ зе ес у на півдні реалізовується в асиметричному варіанті. Завдяки високоточним ударам перерізаються артерії, мости, які з'єднують лівий і правий берег Дніпра. Серед російського угрупування на Херсонщині поширюється інформація про те, що на лівому березі Дніпра будуть розміщуватися підрозділи Національної гвардії Чеченської Республіки у вигляді так званих загороджувальних загонів задля недопущення відступу чи дезертирства російських військ з правобережжя Херсонщини.
Водночас російські загарбники намагаються використовувати й технічні способи для протидії Збройним силам України. У Херсонській і Запорізькій області росіяни підтягують системи радіоелектронної боротьби, серійні зразки, які Р Ф використовувала в Сирії. Таким чином, росіяни хочуть ускладнити роботу наших систем управління, зв'язку та безпілотників, які є запорукою точного наведення нашої артилерії. Своєю чергою системи РЕБ стали ціллю збройних сил на рівні зі складами та логістичними хабами. Росія залякує весь світ. тридцять першого липня російський диктатор Володимир Путін затвердив нову морську доктрину Р Ф та заявив, що Москва забезпечуватиме свої інтереси у Чорному морі всіма можливими засобами. Ця доктрина визначає нові амбіції з бажанням російського флоту домінувати чи не у всіх морях та океанах на планеті. Російський диктатор Путін також похвалився тим, що російська армія отримає гіперзвукові крилаті ракети «Циркон». Ці ракети мають отримати російські кораблі, аби за потреби діставати аж до Сполучених Штатів Америки. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.